Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЯТБ, програма у центрі уваги. Сьогодні поговоримо про інформаційну війну та способи ефективного протистояння їй. В гостях студії активіст громадського об'єднання Катерина Волковська. Здравствуйте. Рада вітати вас в нашій студії. І Я. І перед початком нашої розмови хочу звернути вашу увагу. Ось це наша сторінка у Фейсбук, і тут ми збираємо такі найбільш цікаві матеріали стосовно. Актуальних подій сьогодення. І ось, зокрема, до теми нашої розмови така стаття розкачка по плану. І автор статті він говорить про те, що зараз інформаційна війна вона спрямована не тільки на розпалювання якоїсь ворожнечі між громадянами України, а також і на те, щоб сіяти. Сіяти такий страх в людях, що все буде погано, економічна ситуація, вона дуже погана. Зокрема, такі от заголовки наводить, тарифи на світ за два роки виростуть 3,5 рази, Донбас новий удар цінами і дефіцитом. Прем'єр-камікадзи год у власті могло бути хуже, мабуть. Без кредита МВФ в марті буде дефолт. І це лише такі маленькі ось приклади, раз не купили долари, розберемо крупи і таке інше. Як ви вважаєте, чи є це дійсно? елементом такої інформаційної війни і чи здатні подібні а, публікації, подібні такі от нагнітаючі статті, репортажі а, впливати на людей і змушувати їх там до протестів, а, до такої недовіри. От ваша думка. Я вважаю, це один з найпопулярніших способів, як внушати людям паніку. То есть все пользуются социальными сетями, все читают новости именно здесь. То есть потому что, э, как люди считают, это достоверная информация из первых уст, но это неправда, потому что социальные сети это опасное оружие на самом деле. Mm -hmm. То есть покупаются целые страницы, э, блоги, где сидят специальные люди, агенты и э, внушают людям панику таким образом. Нужно просто не обращать на это внимание, фильтровать всю информацию, желательно ее проверять. Тому що сьогодні є дуже багато можливостей перевірити цю інформацію. Зокрема, також щодо соціальних мереж, і вони досить сильно на секрет впливають саме на молоде покоління громадян, навіть і на дітей, на підлітків, на молодь. Саме там досить часто проводиться пропаганда. Всі ми знаємо певні спільноти, які досить чисельні, і вони. Досить прямі у своїй пропаганді. Як ви вважаєте, чи має держава боротися з такими спільнотами? Чи це вже буде е, ну, не можна з точки зору свободи слова? Ваша думка з цього приводу? Ну, в першу чергу не забувати, що ми живемо в демократії. Да? Ага. У нас є свобода слова, свобода вибору. Но когда эта свобода слова э, зашкаливает уже да, и задевает такие темы, как патриотизм или э, внушает в людей страх, то есть это нужно все э, контролировать. Должны создаваться спецслужбы, либо какие-то организации, которые будут заниматься социальными сетями, вычислять людей, э, которые это все создают, и э, источники, которые это все проплачивают. Тобто это все должно быть под контролем. Угу. А, Дякую. І також стосовно ще одну. Одної частини інформаційної війни, яка сильно впливає на саме на дітей, підлітків та молодь, це е, таке собі вуличне мистецтво. Можливо, ми не досить часто звертаємо на це увагу, але все одно е, можна побачити на стінах такий, такий собі вираз е, думки народу. Як вважаєте, чи це дійсно є е, просто такими приватними випадками, коли людині от щось захотілось написати на стіні? Чи це все ж таки от елемент війни і... Е, Просто такая компания. А, ну, во-первых, рисуют не только на стенах, а, рисуют и в парках. Я не раз замечала, как на лавочках в парках есть такие лозунги, как «Стоп АТО!», «Стоп войне!». А, запрещать это не стоит, потому что это а, воля изъявления людей, их мнение. С их мнением нужно считаться. У каждого есть свое мнение, каким бы оно ни было. Перечит ли это мнение о стране или нет, но оно есть. А работает оно или нет, я считаю, что не очень оно работает, потому что все прекрасно понимают ситуацию в стране, и всем уже надоело это все, мягко говоря, потому что это все идет непонятно к чему и непонятно, когда оно закончится. А люди хотят мира, люди хотят покоя, и люди не хотят, чтобы умирали мужчины, наша как бы сильная половина общества. Просто так, ради чьих-то. махінацій, чихто діньок, які відмиваються на цьому і так далі. Все ж таки, щодо великої інформаційної війни, щодо пропаганди, як Ви вважаєте, чи може об'єктивна інформація зарадити пропаганді? Чи не загубиться правда у потоках постійного нагнітання? Я вважаю, що один з сильних способів, як боротися з пропагандою, це правда. Це прозрачна правда з великим кількістю фактів, доказательств. Потому что именно это послужит очень сильным, мощным ударом по той пропаганде, которая ведется против Украины. Нужно максимально показывать все доказательства причастия наших политиков, которые хотят уничтожить Украину. Сделать это прозрачным, через суды доказывать их причастие к этому. Ну а также, конечно, выдворить журналистов российских из Украины, которые разворачивают здесь эту войну. Як вважаєте, чи дійсно от ви згадали російських журналістів, чи дійсно така сильна роль змі російських змі у розпалюванні цього конфлікту? Як вважаєте, от якщо б на Донбасі були все ж таки включені українські канали, якби там було українське інформаційне поле, чи могло б це зарадити конфлікту? Звісно, російська пропаганда працює і дуже-дуже результативно, тому що Росія вкладає в це мільярди доларів. Покупаются медиа-холдинги, покупаются журналисты заграничные, заграничные эксперты, которые пишут заказные статьи. Это все работает и работает, к сожалению, очень хорошо. То, чего они добились, они, они ввели панику в Украину. Люди отсюда просто бегут. За этот год выехало очень много людей из Украины. Это вот тот результат, который приносит эта пропаганда. И что касается Донбасса, этого региона, конечно, если включить полностью все наши каналы, сделать какие-то новые нововведения, там, те же газеты запустить украинские с украинскими лозунгами, с идеями к патриотизму, это будет работать. Оно работает уже. Ті города, які от террористов, канали вже підключені українські, і люди самі просять українські телеканали, тому що всі вже починають потихеньку розуміти різницю, яка вещается по російським каналам і по українським. Всі прекрасно видят правду. Мені кажется, це буде приносити результат. Як ви вважаєте, чи займається Україна контрпропагандою? Чи все ж таки намагається більш об'єктивно подавати інформацію? На самом деле очень мало правдивої информации даже в українських СМІ, то есть но процент этой контрпропаганды очень низок, так как у нас недостаточно средств для создання хорошого контрудара в сторону российской тобто такой мотив, она не поставлена Російського. Ні, у нас нет такої цели. Угу. У нас цель свяща правду. Я считаю, так должно быть, потому что так как мы стремимся в Евросоюз, а в Евросоюзе совершенно другие принципы и э, ценности. То есть там журналист – это человек, который освещает правду, события, то, как они есть. А, все мы знаем, что а, не все э, российские зерки, спеваки, актеры, Стали на або на нейтральну таку сторону, mm -hmm. або там підтримали Україну. Досить багато є людей, які е, показали себе не зовсім об'єктивними у цьому конфлікті. Зокрема, Україна відмовилася від трансляції фільмів з Михайлом Пори... Пореченковим, з Іваном Охлобистіним. Згодом також заборонявся ряд російських фільмів. Якщо також хочу вам продемонструвати в Україні запретили ще 20 російських фільмів і серіалів. Снайпер, господа, офіцери, «Смерш», Тобто це всі ті, які показують, яка гарна, сильна російська армія, чесна і прекрасна. Так ми розуміємо. Як ви вважаєте, чи вірний цей крок? Які може результати принести? Взагалі чи може принести певні результати? Ну, насколько я знаю, запретили не только фильмы да, с, таким, mm -hmm. э, с такой идеей. Запретили очень много российских каналов, около 15, по-моему. Mm -hmm. Но их все равно смотрят. Проблема в том, что их смотрят, и они есть в доступе через спутниковые каналы. То есть mm -hmm. запретили, но запретили не до конца. Я считаю, что нужно запрещать до конца. Если уже за это браться, то нужно делать до конца. А что культуры... Також і музика, і от, е, всі ці речі. Чи потрібно державі якось закликати людей, там, е, слухати своє, там, не, не слухати чуже? Чи це от, все ж таки буде бездієво? Як ви вважаєте? Мені вважаю, що запрещати захищати не можна, можна. Mm -hmm. опять же. А, і взагалі культура вона ніяк не повинна зв'язана бути з політикою. Культура є культура. И к сожалению, да, в России это все очень параллельно связано, и культурные деятели очень хорошо покупаются президентом, да, Кремлем, а, но а, запрещать нельзя. То есть, да, нужно контролировать какое-то эм, воздействие, то есть отбирать тщательно тех исполнителей, тех актеров, которые активно пропагандируют российский, российский мир mm -hmm. в кавычках против Украины. Ми розуміємо, що заборонити, закрити всі двері це робиться швидко. А от миритися це вже процес більш складний. Як ви вважаєте, чи варто Україні зараз розривати усі зв'язки з російською культурою? Чи все ж таки є надія, що народи, які живуть поряд, будуть далі жити в мирі і в злагоді? Як, як цього взагалі досягнути? Я вважаю, що розривати відносини не можна. Дипломатия должна оставаться дипломатией, дружба должна оставаться дружбой. Мы как дружили, так мы должны дружить. Просто проблема в том, что политика очень сильно влияет на людей. Это настолько огромное влияние, что люди просто забыли о родственниках, о друзьях. Люди пересорились, переругались. Это ненормально. Опять же, что касается культуры. Очень много в России талантливейших людей, актеров, художников, музыкантов. Их очень много. І соритися з ними не можна. Це моє місце. Як ви вважаєте, в чому найбільша небезпека інформаційної війни? Яка от найбільша загроза від неї і до чого вона може приводити? Ну, Вона вже, по-перше, во привела, тому що українці сумніваються в своїй країні, в своїй власті, в самих українцях. Да? У нас настільки пересорений народ. переруганы что это ну, это тяжело будет восстановить но нужно стараться очень сильно я, я склоняюсь к тому что ну, не нужно включаться в политику нужно не забывать кто мы, что мы делаем для своей страны и пытаться исправлять те ошибки которые мы сделали А вот эти пути которые вот, нужно предпринимать они довольно таки сложные. нужно просто переламати сі, переламати свої ценности і починати двигаться далі. Ну, підсумовуючи нашу розмову, все ж таки, от ви вже трохи почали говорити про те, як варто було поступати. Як варто поступати зараз українцям, коли вони зіштовхуються з пропагандою? з... Певними м, неправ... неправдивими сюжетами, зокрема, от і про наше місто, коли якісь емоційно налаштовані громадяни, незрозуміло чи херсонці чи ні, mm -hmm. говорять тут жахливо і тут нас пригноблюють. Як себе погодити, звертати увагу чи не звертати увагу, боротися чи не боротися? Я предлагаю просто ігнорірувати емоційно ігнорувати. Тобто то сні це як правду. Потому что, опять же, мы живем в такое время, когда нужно все очень сильно фильтровать и контролировать. Нужно понимать, что вот сейчас очень активно ведется эта пропаганда. Сюда приезжают люди с, конкретной, с конкретным заданием, проплаченные люди. Даже те же вот люди в Херсоне, которые рассказывают какие-то небылицы, но они могут быть и херсонцы, но с конкретным заданием. То есть они уже продались, то есть это ненормально. Это люди, у которых нет своего мнения, я считаю, люди, которым все равно на будущее Украины, но нельзя к этому опускаться. Не нужно это воспринимать. Нужно просто знать свою цель, знать, к чему мы хотим привести Украину и делать это и дальше, не сдаваться. Дякую вам за цікаві відповіді, за нашу цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про інформаційну війну проти України та способи ефективного протистояння їй. А в гостях студії була активіст громадського об'єднання Катерина Волковська. Дякую. Дякую. Прощаємося з вами до наступних зустрічей.